Ми приїхали сюди з однією метою – це бути першим. Він дуже талановитий гравець, це факт, це так і є. У сучасному футболі зірки індивідуальності вирішують дуже-дуже багато. Це може бути проблемою для українського футболу. Спочатку вийти в півфінал, а далі вже націлюватись на щось більше.
Українська асоціація футболу.
Як тренер спав після жеребкування Євро-2024?
Спав добре, дуже дякую. Ніяких хвилювань не було. Мені здається, гарна група, гарний вибір. Це може зараз дуже банально сказати, що там нема слабких команд, але, здається, це так і є. І група, яка нам дісталася, абсолютно нормальна.
Що скажете про суперників на груповому етапі?
Я дивився тільки одну збірну, це збірна Італія, коли готувались до Швейцарії. До речі, Швейцарія виграла 1-0. Трошки пам'ятаю цю збірну. Італія грала з великою перевагою, але програла. І, ну, що я хочу сказати, зі всіма можна грати і всіх можна перемагати. Як вболівальник я був на грі Італія-Україна, це було Ю-17, 2006 рік народження на Кіпрі. Італія приймала Україну і перемогла. Італія перемогла, але там не було гравців, які переважали наших. Вони переграли тільки суто за счет тактики, за счет якихось більш розумних дій у останніх 25 метрах поля і дуже чітко зіграли в своєму карному майданчику. Але це не була збірна, яка, ну, там мала якусь перевагу. Це звичайні люди, да, багато уваги уділяють тактиці, так і є. Італія така. А що стосується Норвегії, мені здається, пройшли часи, коли вони грали в такий примітивний футбол. Зараз вони змінюють свій підхід до юнацького футболу. Вони грають дуже в комбінаційний футбол, але атлетичний. Це так. І нам вже доводилось грати проти збірної Норвегії, і вони демонстрували дуже гідний рівень. І там дуже багато гравців грають у провідних європейських клубах, навіть у юнацькому віці. Вони зараз є там донорами і голландського футболу, і багато гравців вже в юному віці їдуть там і до Німеччини, і до Англії. Тому, мені здається, це буде, ну, дуже гідний противник.
Про що говорили з командою, коли зустрілися вперше?
Саме першій зустрічі Я почав з того, що ми приїхали, це ж було вже за декілька днів до початку еліт-раунду. Я сказав, що ми приїхали сюди перемагати. Ми не тільки брати участь, це перші мої слова була, а щоб всі націлювали себе на перемогу в цьому турнірі і на задачі бути у числі фіналістів Північній Ірландії. І кожен день ми це повторювали їм, що ми не приїхали сюди тільки відбувати номер і чогось боятись. Ми приїхали сюди з однією метою – це бути першим.
Україна – єдина команда, що не пропускала в еліт-раунді.
Футбол такий зараз, якщо ти зіграв вже 0 біля своїх воріт, в тебе набагато шансів <laughs> більше перемогти. Ні, ну так, це так легко сказати, але важко зробити. Це, ну, дуже важка праця, щоб зберегти свої ворота на замці. Але всі гравці грають на оборону, це стосується і нападників, це стосується і півзахисників, і безпосередньо вже захисників, які повинні це робити. Да? Але вся команда працює на оборону, перш за все. Тільки з таким підхідом, ну, можна вигравати такі турніри.
В який футбол грає ваша команда?
Перш за все, я хочу ще підкреслити, ми все робимо для того, щоб наші гравці попали, потім долучились до лав першої національної команди. Да? Ми стараємось грати у такий сучасний футбол, як грає національна команда. Да? Націлюємо гравців, перш за все, не хвилюватись, не боятись, робити помилки і грати в сучасний футбол. Що під цим, ну, ми маємо на увазі? Це грати з позиції сили, навіть якщо ми граємо проти дуже гарного противника, не боятись, не жатись до своїх воріт, а старатись нав'язувати свою силу, свою волю противнику. Грати в пас від своїх воріт, виходити через умовні комбінації, через створювати більшість, грати між лініями, багато загрожувати воротам. І якщо противник володіє м'ячем, це бути активним, не боятись, пресингувати його як можна вище, і якщо він проходить нас, швидко повертатись за лінію м'яча. Такі звичайні речі, це дуже легко так казати, да, але дуже багато треба працювати і доносити до людей. Але ми можемо це робити. У нас дуже гарна молодь, і вони грають в тих клубах, які так грають. Це «Динамо», це «Шахтар», це «Дніпро», і гравці, які з-за кордону, вони теж там, ну, стараються грати у сучасний футбол.
Індивідуально сильний виконавець чи футболіст, який більше грає на команду?
Це <laughs> таке дуже, ну, непросте питання. І тут, мені здається, не може бути якоїсь однієї відповіді на це. Це все залежить від ситуації, в яких опиняється команда. Якщо, ну, потрібно Це залежить і від тренера, і від вибору. Це, ну, дуже складне питання. Мені здається, у сучасному футболі зірки індивідуальності вирішують дуже-дуже багато. І, ну, це можна багато прикладів привести, коли один чоловік вирішує забагато. Тому, мені здається, гравець зірка.
Що можна вдосконалити у грі збірної U-19?
Покращити треба багато чого і трошки во всіх фазах. Ну, нам потрібно ще краще розуміння, коли ми граємо з м'ячем. Да? Ми не на фантастичному ще рівні, і через брак часу, ну, у нас дійсно було всього 3 тренування, де ми за цей короткий термін нам потрібно було довести одну ідею, якусь одну філософію в фазах, коли ми з м'ячем, коли ми без м'яча. Це дуже важко за одну, за дві, за два тренування довести до гравців, що ми хочемо, як ми хочемо проходити нападників, як ми хочемо, в яких зонах ми хочемо получати м'яч. І ще за цей час ми повинні зрозуміти, хто з гравців краще почувається, наприклад, між лініями, а хто краще грає на лінії, там атакує простір. Тобто це дуже-дуже важко. Навіть, ну, тому що в клубах вони грають, ну, трошки по-іншому. В збірній це треба всіх разом довести до якоїсь одної ситуації, щоб вони вже розуміли наші принципи, нашу філософію. Тому, ну, бракує часу, мені здається, зараз буде трошки більше часу, може буде тиждень перед чемпіонатом, і ми ще краще їх узнаємо там, навіть в цих іграх, коли вони будуть грати. Ну, тобто до липня ще є час, щоб зрозуміти найкращі якості кожного гравця. Тобто нам, ну, багато ще над чим працювати, нема ліміту тут.
Чи є ким підсилити склад, який був задіяний в еліт-раунді?
У юнацькому футболі дуже швидко все змінюється і дуже швидко люди прогресують. Ну, є багато прикладів, як за 5-6 місяців гравець може спрогресувати дуже сильно, дуже швидко і вже бути дуже впевненим на дорослому рівні. Тому мені здається, що ми ще посилимо наш склад, ще є позиції, які нам треба посилити, і є вже гравці на карандаші, кого ми хочемо перевірити. Це буде 3-4 гравці, може навіть і більше. От, тому це ще не вся сила нашої команди, нашої збірної. Ми можемо ще краще грати і знайти ще сильніших гравців. Ну, я маю на увазі гравці, які додадуть нам ще більше сил збірній.
Ніколи в юнацьких збірних не було такої кількості легіонерів. Це добре чи погано?
Це просто факт. Зараз це факт, що, ну, така ситуація в країні і багато гравців поїхало за кордон.
Але це не говорить про те, що вони там мають якийсь кращий рівень, ніж тут гравці в Україні. Але що може бути з часом, тому що дуже велика кількість гравців зараз грає. От ми там рахунок іде не на сотні, це на тисячі. От ми там рахували 4 віку з 2008 по 2005, це там 3,5 тисячі гравців, це дуже велико. І з часом це дасть нам якості. Це будуть, я думаю, гідні гравці з хороших клубів, вже адаптовані до європейського футболу. А зараз ну, багато гравців тільки адаптуються. Але це вже дуже цікава тенденція, тому що, як я побачив цю ситуацію, за 2 роки, що вони там грають за кордоном, вони приїжджають дуже впевнені в собі, у них змінюється і психологія, змінюється і погляд на багато речей, тому що життя в Європі трошки змінює їх і парадігму, і ставлення до всього. Ти тільки поважаєш гравців з Німеччини, з Італії, з провідних країн, але ти їх вже не боїшся. До цього був якийсь страх, що якщо це іспанці, то вони там щось суперлюди, да, чи там німці. А зараз приїжджають свободні люди, впевнені у собі, це дуже кидається в очі.
Чи є проблемою те, що найталановитіші українські футболісти можуть змінити громадянство?
Це може бути проблемою для українського футболу, тому що із-за війни багато молодих гравців поїхало, особливо в юному віці, там 10, 11, 12 років. Вони можуть отримувати виклик з інших країн щодо громадянства. Тому це дуже велика робота на нас, на тренерах, на всіх, хто працює в уаф, щоб не губити цих людей, щоб відслідковувати їх і давати їм запрошення, викликати, щоб вони відчували, що ми за ними стежимо, що вони на радарах, щоб спілкуватись з батьками, спілкуватись з агентами, з самими гравцями, щоб ми ні одного таланта не загубили.
Можете сказати, хто за рівнем гри станом на зараз виділяється у вашій команді?
Можна вже сказати, що той же Даніло Кривсун показує дуже, дуже хороший рівень. От, і Боруссія Дортмунд, ми бачимо, це півфіналіст Ліги Чемпіонів, команда U-19, де він стабільно грає 90 хвилин, де він на дуже-дуже великому рахунку, йде з великим відривом, U-19 йде у своїй лізі. От, і там дуже конкурентна ліга, і він грає, забиває, асистує, тобто він на дуже хорошому рахунку, мені здається, у нього дуже велике майбутнє. От, Є ще гравці, яких ми довизовемо у липні на фінальний турнір, які теж мають, мені здається, дуже хороше майбутнє. Є багато гравців, може, 2007 року у дуже хороших командах. От. Але ми потрібні розуміти, що і у нас футбол сильний, і наші академії працюють гідно. Тому ми потрібні бути дуже зваженими, коли викликаємо, щоб і з одного боку всіх контролювати за кордоном, але і розуміти, що і у нас рівень дуже хороший. Ми потрібні тут балансувати, викликати всіх сильніших, щоб не думали, що перевага, перш за все, це тим, хто грає за кордоном. Ні. Це треба тверезий погляд і вагувати ці всі речі.
В еліт-раунді Матвій Пономаренко забив 5 із 8 м'ячів.
Да, все в його руках, все в його ногах, в його голові. Він дуже талановитий гравець, це факт, це так і є. Він грав на дуже хорошому рівні. Всі три гри він грав з серцем, він грав дуже сфокусований на результаті, на завданні. І як винагорода йому це кращий бомбардир. Але він тільки в початку свого шляху до дорослого футболу. От, я бачу зараз Олександр Шовковський вже почав давати йому хвилини, тому в нього все є для того, щоб стати дуже гарним гравцем, але йому потрібно багато працювати. Це все, я хочу ще підкреслити, юнацький рівень – це ще не дорослий. Йому треба стати професіоналом і зрозуміти, як він хоче досягти цієї мети.
Яку мету ви ставите на фінальний турнір Євро? З-поміж іншого, 5 найкращих команд поїдуть на чемпіонат світу серед 20-річних.
Це додаткова мотивація, це точно. Ну, я не думаю, що тут можна назвати багато людей, які брали участь у чемпіонату світу юнацькому. Ну, це рахунок де там може на 100 гравців, може навіть менше. Це дуже, ну, таке велике досягнення для любого гравця, тому це додаткова мотивація 100%. Треба ставити максимальні цілі і вимагати від себе, вимагати від гравців, від кожного, хто їде туди. Це тільки максимальних задач, це спробувати спочатку вийти в півфінал, а далі вже націлюватись на щось більше.
Як команда буде готуватись до фінального турніру?
Графік підготовки вже так є на папері. У нас буде один селекційний збір 30 квітня. Тут в Києві ми хочемо зіграти з Діназом товариську зустріч. Ми хочемо переглянути нових гравців.
Потім ми в планах у нас зібратись на початку липня, це 4, 5, 6 липня, щоб мати тижневий збір десь близько до кордону. От, і вже безпосередньо десь за 3 дні до першої гри поїхати в Північну Ірландію, полетіти. І там 2 дні до підготовки, до ознайомлення з полями, з кліматом, з готелем і вже вперед. 15-го, як я розумію, липня перша гра.
Чи впливає війна в країні на мотивацію футболістів?
Звичайно, тут ну, все, ми говоримо це кожен день. Да? Зараз в країні війна, зараз всім дуже важко. Да? І ті воїни, які зараз боронять країну, і всі ці люди, які роблять все для того, щоб хлопці грали у футбол, да? Щоб вони мали цю можливість, цю нагоду просто грати у футбол. Ми повинні бути дуже вдячні всім воїнам, всім, хто зараз на передовій, всім, хто захищає. Тому ми кажемо, ви робите це і для них. Це не тільки для себе, це для, перш за все, це для країни, для всіх нас дуже важливо перемагати, дуже важливо давати все для країни.
Українська асоціація футболу.